Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин у марафоні про все найголовніше журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Український президент Володимир Зеленський прибув до Хорватії, де на сьогодні заплановано саміт Україна-Південно-Східна Європа. Це вже третій саміт у такому форматі. Цього разу на зустрічі, за словами Зеленського, планують обговорити міжнародні зусилля заради наближення миру та реалізації формули миру, можливі інвестиції в нашу оборонну сферу, зокрема у виробництво дронів та РЕБ-систем. Окрім того, спільне з партнерами реагування на безпекові виклики, а також взаємодію з Україною на шляху до Євросоюзу і НАТО. Перший саміт Україна-Південно-Східна Європа провели в Афінах влітку двадцять другого року, а другий у Тирані в лютому цього року. Мета зустрічі – продемонструвати солідарність і підтримку країн Південно-Східної Європи Україні. Сполучені Штати ж тим часом вирішують, чи переносити засідання у форматі «Рамштайн», на якому мав головувати американський президент Джо Байден. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Нині в Білому домі та Міноборони опрацьовують усі можливі проведення засідання і пообіцяли, пообіцяли деталі згодом. Зазначив, що зустріч планували організувати в Німеччині дванадцятого жовтня. Засідання мало бути на рівні лідерів, однак через потужний ураган Мілтон, який накриє південне узбережжя США, американський президент скасував візит до Німеччини. А зараз до наслідків останніх обстрілів. Ворог з дрона атакував Херсон. Травми несумісні з життям отримав пенсіонер, який саме їхав на велосипеді. Уночі російська армія обстріляла медико-соціальний центр на Херсонщині. По Степанівці окупанти завдали артилерійського удару близько другої ночі. Один із ворожих снарядів упав на територію центру, в якому професійний догляд і допомогу отримують літні херсонці. Пацієнти кажуть, чули один за одним два потужні вибухи. У приміщенні вибито шибки, пошкоджені стіни та дах. Нині на місці працюють комунальники, ліквідовують наслідки прильоту. Від вибухової хвилі поранення зазнали дві медпрацівниці.
Постраждала чергова медична сестра, яка отримала тяжкі поранення. Наразі вона госпіталізована до обласної лікарні. Постраждала молодша медична сестра з легкими пораненнями, теж госпіталізована. Зазнали порушень стаціонарний корпус, розрушена стіна повністю, десять вікон, дах, причілок, ганок, сходи. Працівники знаходились прямо напроти цього місця влучання. Ударною хвилею, скоріш за все, вони отримали такі поранення.
Одна людина загинула внаслідок ворожої атаки на Костянтинівку, що на Донеччині. Впродовж минулої доби по місту окупанти вдарили чотирма двохсотп'ятдесятикілограмовими авіабомбами. Під прицільним обстрілом загарбників опинився квартал зі щільною житловою забудовою. Значних руйнувань зазнали сімнадцять багатоквартирних будинків, дві адмінбудівлі, три заклади освіти, автівки та газогони. Через важкі травми загинула пенсіонерка, а ще восьмеро місцевих постраждали. Також росармійці скинули авіабомбу на Лиман, а внаслідок артилерійських обстрілів постраждали люди у Цукуриному та Мирнограді. Загалом на Донеччині за минулу добу поранені одинадцятеро мирних жителів. Сили оборони України вразили військовий арсенал російських окупантів. Сьогодні вночі Збройні сили України вдарили по складу головного ракетно-артилерійського управління Російського міністерства оборони, що в Брянській області. За інформацією українського генштабу, на території складу зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема й ті, що надійшли з ка ен де ер, а також каби, якими країна-терористка закидає наше прикордоння. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Цієї ночі жителі Карачева Брянської області розбудила сирена. Місцеві в пабліках писали, що було незрозуміло, що сталося, і сховатися було ніде. Як з'ясувалося, на Брянську область була атака дронів. Вибухи було чути з арсенала головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф поблизу міста Карачев. Також спалахнула пожежа, яку супроводжували звуки детонації. А місцеві почали традиційно бідкатися, чому з ними це відбувається.
Лучше понятие снаряд на Украину хуй, запустили хуй.
Згідно з даними голови Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, на цьому складі зберігалися боєприпаси, зокрема керовані авіаційні бомби та снаряди з ка ен де ер. До того ж, частково вони були розміщені просто неба. Він зазначив, що цей арсенал найближчий до лінії фронту. Російське Міноборони традиційно повідомило, що збили всі безпілотники. А от ем ен ес заявило про запровадження в районі надзвичайної ситуації муніципального характеру, не згадавши атаку безпілотників.
Походу, в следующий склад пошел. Они ж там по-любому по секциям.
Голосно сьогодні не лише у Брянській області, у Феодосії досі триває вибуховий сезон. Пожежа на нафтобазі триває третій день. Більше того, посилилась та вже перекинулась на нові цистерни, а в повітрі зафіксували збільшення концентрації діоксиду сірки. Поруч з місцем загоряння евакуювали понад тисячу людей. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Ситуація на фронті залишається складною. За минулу добу сталося сто сімдесят два бойових зіткнення, повідомили у Генштабі. Найбільше боїв на Курахівському та Покровському напрямках. сорок ворожих атак українські захисники відбили на Курахівському відтинку, а тридцять сім – на Покровському. Там найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового та Лисівки. За добу ворог вдарив по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьома ракетами, завдав понад восьми десятків авіаударів. Також здійснив майже три з половиною тисячі обстрілів. Ті, що виборюють людей у смерті. Ми продовжуємо цикл матеріалів про військових медиків. Тих, хто робить операції там, де, здається, це неможливо. Тих, хто дістається до найменших судин і навіть протезує їх. Вони ставлять на ноги найтяжчих поранених. Вони самі часто ціль для ворога і навчилися оперувати навіть тоді, коли по них летять ракети та каби. Сьогодні наша Марія Малевська розпитає очільника Харківського шпиталю, героя України Едуарда Хорошуна. Уперше військовий хірург розповість про те, як на територію шпиталю прорвалася ворожа Д Р Г.
Війна – це травматологічна епідемія.
Д Р Г чи то намагалася прорватися в шпиталь.
Взяли госпіталь в заложники.
Ви співаєте.
Ну да. <laughs> І навіть рожениці у нас були, даже технології, які там в луноході, щоб санітарам, водієм, електрикам.
І бути причетним до історії, до...
Саме так.
Вітаємо вас на каналі «Фактів». Мене звати Марія Малєвська, і ми у Харкові після чергового нічного обстрілу кабами. І ми говоримо сьогодні із військовим хірургом, начальником військово-медичного клінічного центру Північного регіону, героєм України, полковником медичної служби Збройних сил Едуардом Хорошуном. Скільки разів за ці два з половиною роки росіяни обстрілювали харківський шпиталь?
Ну, десь більше, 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 більше п'яти раз, але ж по прильотам це було більше там двадцяти разів.
Я так розумію, що цю інформацію вже можна розголошувати. Наскільки я знаю, в перші дні вторгнення російська група Д Р Г чи то намагалася прорватися в шпиталь, чи то прорив, прорвалася. Чи можете розказати?
Саме так. Це було першого березня, да. От. І під час заїзду чергової машини з пораненими була спроба, скажімо так, захоплення заходу через основне головне К П П. В наш бік пішли автоматні і пулеметні черги. І з групою офіцерів ми, стоявши там на сортуванні, теж мали зброю і вступили в цей бій. Бій по часу йшов вісімнадцять хвилин, але ж казалось, що це пройшла секунда. Якщо би взяли госпіталь В полон, в заложники, це є, ну, привід для того, щоб торгуватися. Тому що тут знаходилась багата кількість поранених військових, багата кількість поранених цивільних.
Ви отримали звання Героя України, по-моєму, на четвертий день повномасштабного вторгнення, двадцять восьмого лютого.
двадцять восьмого саме так, да, саме так.
Чи правильно я розумію, що ось ті перші дні або перші тижні були найважчими? Чи потім було ще важче?
Найскладнішими. На той час було більше цивільних поступало, чим військові, тому що в основному і авіація, і ракети прилітали в житлові квартали, і, і по лікарням прилітали, да, і везли всі, всі до нас.
І дітей, зокрема, везли, мені казали.
І дітей везли, і навіть рожениці у нас були, навіть там роди приймали.
Ви приймали пологи тут в шпиталі?
Ну, не я конкретно приймала, але ж мої е, лікарі, да, приймали роди. Да, було і таке. Було дуже багато таких складних, сумних історій, коли там мати вбила, залишились діти, або е, одного із дітей нам не вдалося е, урятувати.
Ви очільник такого величезного підрозділу, фактично, але ви самі досі особисто оперуєте, наскільки я знаю.
Саме так. Ну, на,
Чому? Ви ж можете, у вас є певна...
на жаль, ви розумієте, на жаль, з кожним роком все менше і менше це вдається робити, бо основних завдань дуже багато. Але ж наші підрозділи розбросані на певних напрямках і наближені до, до бригад, до окопа. І от під час таких поїздок іноді йдуть, скажімо так, санітарні втрати, які, ну, як то кажуть, масові. Да? Становлюсь за операційний стіл, от, і починаю теж ну, оперувати.
Ваш позивний маестро.
Да, саме так.
І я лише вчора, напередодні цього інтерв'ю, зрозуміла, чому ви співаєте.
Ну да. <laughs>
Де б я не бував і чого б не хотів, скільки рятував неймовірних життів.
Пісня посвячена сину, звернення до сину. В першу годину ночі, да, ми записали цю пісню, потім вони поїхали в Покровськ, там хор Покровська дитячий записався. І от так же, так родилася ця, ця пісня.
Про які інновації можемо говорити в, наприклад, евакуації поранених? Ми бачимо на передовій хлопці вигадують там ці квадроцикли з причепами, аби заїхати там, де автівки не можуть заїхати. Щось у вас таке ноу-хау.
Сумісно з інститутом працюємо на Розробкою певної машини там застосовуються навіть технології, які там в луноході, щоб він мог виходити на, в, в угол тридцять градусів.
Війна – це не лише поранення. Я з подивом дізналася від одного з ваших хірургів, що від вибухової хвилі можуть ставатися інсульти. І ми у вас тут бачили одного з пацієнтів, який після важкого бойового виходу в свої тридцять два роки отримав важкий інсульт з паралічем одного повністю половини тіла.
Саме так, саме так. Да, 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 да.
Яка кількість, скажімо так, не, не поранень, а загострень хронічних хвороб?
Бойовий стрес – це теж наслідок, скажімо так, перенесеної психоемоціональної теж травми під час ведення бойових дій. Навіть ті, скажімо, вибухи, які там проходять десь поряд, людина може не звертати вже уваги, але ж дія хвилі є і на головний мозк, це мікросотрясіння. І з такими діагнозами, да, к нам попадають з інсультами е, пацієнти. І за короткий час, ми, бачивши цю проблему, ми створили інтервенційну хірургію.
Багато хто з військових підрозділів зараз в Україні відкриває рекрутингові центри, закликає, ми бачимо білборди. Якщо ми уявімо зараз з вами, що у вас є рекрутинговий центр, <laughs> давайте помріємо, яких фахівців ви потребуєте?
Так, це, це мрія. Ну, як правило, це травматологи, да, неврологи, судинні хірурги, загальні практики хірурги. Ви розумієте, не всі витримують цей, скажімо так, шалений двадцять чотири на сім стрім, який йде у нас з постійним, як в баскетболі, да, рваний темп. Є час, ти повинен чітко відпочивати, і в той же час моментально через секунду ти повинен бути готовий до надання медичної допомоги.
Добре, налякать ви налякали. Давайте тепер рекрутувати.
Да, але ж в той же ж час, але ж хто хоче, у нас дуже багато інтернів, ну як дуже багато, хотілося б більше. От. Багато інтернів приходить для чого? Для того, що вони бачать живу роботу, вони бачать е, не на книжках, ніде, і можуть прийняти участь в певних оперативних втручаннях. Тим паче, що е, ми на зараз працюємо з новітньою апаратурою.
Ви знаєте, я напередодні в одного з ваших хірургів, який саме в цей час проводив операцію на мозку в пораненого бійця, запитала, чи відчуває він, що він воює, хоча він не тримає зброї. Мені здається, він так замислився і потім сказав: слухай, ну так. Мені здається, що це саме та мотивація, яка може бути для людини, яка, наприклад, боїться брати зброю або за певних фізичних обмежень може бути непридатною для служби на передовій, і прийти до вас і стати солдатом-санітаром, наприклад.
Саме так. Санітаром, водієм, електриком, Кухарем, дизелістам. Ми раді тим людям, які вміють там даже плитку класти, да? Тому що це теж лікування психологічне. На жаль, все це нам приходиться робити самостійно, але ж ми сподіваємося <laughs> на, на майбутнє.
Я вам дякую за цю розмову, за приділений час і за те, що захищаєте.
Дякую. Дякую.